Ну що, не очікували? Привіт, мене звуть Дарія і я beautyholic зі стажем. Ви у мене на каналі, тому спочатку давайте вже ж підписуйтесь, ставте вподобайку. А далі я сьогодні вам не буду beauty-огляди показувати, хоча кого я обманюю? Я вже накупляла тут деяких баночок, тому без оглядів не обійдеться. Насправді я зараз хочу вам показати дуже цікаве містечко в Німеччині. Маленьке, але воно таке гарне, я вам не можу передати. Де я тільки не була в Німеччині, мені це місто подобається найбільше. А цю новиночку від L'Oreal я придбала вчора. Знаєте, що це? Це хайлайтер стік, але він дуже незвичайний. Це, мабуть, найкраща новинка за останній період з бюджетних категорій, яку я бачила. Дівчата, готуйтесь, це космос. Дивіться, я взяла собі ось такий відтінок. Насправді там були різні відтінки і також дві формули. Одна ось така, як я вам зараз покажу, а інша з таким а, дуже кольоровим підтоном. Тобто, з... от зараз, зараз побачите, дивіться, отут я вже її нанесла. Ви бачите, що воно дає? Таке вологе сяйво. Гляньте, гляньте. Дивіться, тут у мене сяйва нема, а тут... У, скляна шкіра. Давайте сюди також нанесу. Ось, бачите? Скляна така шкіра. Дивіться. Оп, оп. Просто, просто нереально. Дівчата, це щось на космічному. Саме ось з цим таким скляним ефектом мені надзвичайно сподобалось, тому що інша формула, вона йде не скляним ефектом, а просто як от, ну, хайлайтер з кольором. Золотистий, рожевий, там два їх, здається. До речі, я вже затестила, волосся до нього не липне. Все ок. <laughs> Так давайте нарешті вам розкажу, в якому ж я сьогодні місті. І це маленьке містечко Бамберг, яке збереглося з часів Другої світової війни. Саме тому варто сюди приїхати і його подивитися. Будемо з вами потрошку йти в мою улюблену кав'ярню. Саме з неї я розпочну е, знайомство ваше з Бамбергом. Та що, покажу вам класні місця. Якщо будете в Німеччині, обов'язково рекомендую сюди приїхати. Фактично в центрі стоять ось такі дуже стародавні будиночки з кафешечками. Коли я була минулого разу в цій кафешці, мені треба було знайти якийсь суп, і як... Ну, коротше, для Німеччини це проблема – знайти супчик. Я знайшла лише картопляний, і до цього я його ніколи не куштувала. Я собі думала, якусь картопельку мені поріжуть чи що, але я не думала, що це буде пюре, навіть не солене. Коротше, це було жахливо. Добре, що вони туди кинули хоч три гріночки, і це якось згладжувало цю ситуацію.
Ну що, пішли жити цей день? М? Ходила я сьогодні на двір і така думаю, о, дощ не передають, вийшла. Коротше, капає дощ. А, я сподіваюся, що він перестане, тому що в мене сумка відкрита, а там ноутбук. Я щаслива, бо на дворі немає дощику. Дивіться, який у мене тут будиночок рожевий. Все в моєму стилі. А, дивіться, що у мене тут. І, до речі, ось це один з відомих архітектурних пам'яток орел, який стоїть на кулі. Тут у мене магазин, зараз вам покажу. Магазин, де постійно продають іграшки. Щоб ви розуміли, сонечко все проходить дві хвилини. Я на цій самій локації, на дворі дощ. На дворі дощ. Знову. Це місто не створене для сумки Полен. Я вас зараз відведу до старої резиденції в Бамбергу, але поки я вас буду туди вести, побачила магазинчик Д М, зараз зайдемо і глянемо, які там є косметичні новинки. До речі, у мене таке питання, чого коли ти знімаєш відео, от стоїш на дворі, кожен другий хоче тобі помахати, подивитися в камеру, що ти там робиш. Не знаю, це так дивно, я так ніколи не роблю, а ви? Коротше, сідайте зручненько, зараз вам покажу новинки, які вартують вашої уваги від L'Oreal, і відразу тянусь до цього хайлайтера, який я тестувала на початку відео. Показую вам ще один хайлайтер, але вже з іншим фінішем. Як бачите, він зовсім інший, він не вологий. Тут показую вам нові рум'яна і блиски, які я вже бачила дуже багато у кого огляди. Зверніть увагу на ці два відтінки, які я вам показала. Дуже класні за свою вартість. І ось ці монотіні. Зараз тренд на монотіні. Сподобались два відтінки, які я для вас обрала. Такий, знаєте, ідеальний тандем на кожен день.
Коротше, як ви бачили, L'Oreal трішки повипускав новинок, я вам їх показала. І отой хайлайтер – це просто щось на космічному. Беріть собі відтіночок і обов'язково спробуйте. Зараз я на такій дуже тихенькій вуличці, хоч вона і в центрі. До речі, обожнюю такі вулички, коли ти сходиш буквально на, знаєте, на трішечки вправо або вліво, і там вже немає людей. Ви скільки велосипедів побачите, як оце не тут. Ну, ще в Данії так само. Велосипедисти просто на кожному кроці.
Я не вийшла з пустими руками, купила трішки подаруночків собі і не тільки. Зробимо з вами розпаковку. Дуже цікавий магазинчик. Це шкіра, і вони бережуть природу, тому вона там, ну, коротше, все направлено на екологію. Навіть квитанцію мені чек не дали, сказали, хочете, скануйте собі, ми бережемо природу. Це мій улюблений тут будиночок, він є такий нахилений. Дуже цікаво спостерігати, коли ти йдеш, йдеш вуличкою, а потім такий раз і нахилений будинок. Гляньте, наскільки все красиво, наскільки продумано до деталей. Дуже-дуже гарно. Не Париж, але вишукано. Куди не поглянь, така краса, тут розмальовані стіни, ну, така помпезність, і все це збереглось. Удалині ви можете бачити будиночки. Саме цю місцевість називають маленькою Венецією, тому що, як бачите, вихід з будиночків відразу йде на воду. Але ми туди ще підемо. А зараз ми йдемо в дуже-дуже цікаву локацію. Знаєте, чому я показую вам цей рожевий будиночок? Бо він рожевий. Багато мануфактур, які реально цілий рік е, торгують ось таким різним різдвяним декором власного виробництва. Зіпсувала я фотографію на Інстакс, бачите, все засвітилось, тому коли ви мене питаєте, як мені, мені дуже подобається, але це дорога іграшка. Картриджі дуже дорогі, і іноді ось так псуються ці знімки, і ти такий думаєш, да ну його. Ну, скажіть, красивий будинок. А зараз, так як я тут вже не вперше, я йду пити каву в свою улюблену кав'ярню. Знаєте, це той момент, коли ти йдеш пішки до кав'ярні, знаєш дорогу, це як їздити по місту вже без навігатора. Це, мабуть, одна з найкрасивіших вуличок тут для мене. Подобаються мені такі будиночки, вони реально як з якоїсь казки. Кайфую від такого стилю пекарень. Ну, скажіть, це дуже гарно.
Цю кав'ярню я знайшла минулого разу, коли приїхала в Бамберг, і вона просто вау! Тут зібрано скільки вінтажу. Ти сидиш, п'єш кавусю, а поруч продається вінтажна ваза або якісь прикраси. Коротше, просто вау! Обожнюю і зберігайте, якщо тут будете. Після кав'ярні я піднялася до нової резиденції в Бамбергу. Тут ще є собори і різні дворики, пішли погуляємо ними.
В цій резиденції, до речі, дуже гарно, але я тут уже була. Ну, ми з вами підемо трішки наверх. Жаль, що тут немає зараз ніякої працюючої обзорки, тому що, я так розумію, там зараз ведуться Е, ремонтні роботи. То щось на реконструкції, але був би такий гарний вид, тому що, дивіться, бачите, там вже видніються маленькі такі будиночки. Гляньте, яка вузесенька вуличка. Просто вузесенька, гляньте. До речі, ось цей заклад Little Italy. Я тут була і цей раз, і минулий раз. Дуже його люблю, смачно, але доволі високий чек, я вам хочу сказати. Тільки гляньте на ці затишні магазинчики. От я кайфую від такого декору. Взагалі зараз іду шукати один будиночок. Зараз все вам розкажу такою маленькою вуличкою. Який пам'ятник з котиком. Мілашка. А взагалі, кого я обманюю? Я вже так хочу їсти, я просто не можу.
Привела вас показати вам будиночок ось цей, маленький такий, з рожевим віконечком, де жив німецький письменник і казкар Гофман. Він написав «Крихітку Цахес», а також «Лускунчик і Мишачий король». Думаю, всі ви знаєте ці твори.
А гляньте на цей чарівний будиночок. Ну просто. Здається, що тут жив якийсь казкар, а не там, де я вам показувала.
Взагалі, кожна вуличка казкова, вона така різнокольорова і ні на що не схожа. А тут я вам показую мої улюблені будиночки, взагалі, які знаходяться в центрі.
Дивіться, яка краса. Саме цей канальчик називають маленькою Венецією, тому що якщо ви придивитеся, там вихід відразу на воду. Сьогодні дуже гарно видно, тому вам от показую. Мені дуже-дуже подобається ця локація. А ми з вами йдемо куди? Їсти. Що я вам хочу сказати? Для мене їжа в Німеччині – це проблема. Це проблема, тому що, наприклад, я зараз не хочу піци, я зараз не хочу якихось фастфудів, мівіни. Я хочу поїсти супу. Я хочу супчика. І тут ніде його немає. Я хочу салату. От тут мені ніхто не пропонує салат. Максимально це пасту. Піца, паста, фастфуд, сосиски, пиво. Ах, пішла хоч піцу з'їм.